Любі малята, я запрошую вас на заняття із соціума, а тема нашого заняття – тварини наші друзі.
Новий день і новий час. Все цікаве тут для нас. Ми вчимося пізнавати, світ навколо нас вивчати, співчуття, любов, добро, щоб в серцях наших росло. Одне одному всміхнемось і заняття, малята, розпочнемо. Відгадайте загадку. Хто з хвостиком і вушками, у кого лапки з подушками, як стопне, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Здогадались? Це кішка. Слідуча загадка. У дворі не ловить гав. Каже різко гав-гав-гав. Пильно двір охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з будки двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. До нас завітали сьогодні киця Мурка та песик-дружок. Малята, а ви дружите з котами і собаками? Я знаю, що у багатьох із вас дома живуть домашні тваринки. А чи допомагаєте ви вашим батькам доглядати за домашніми улюбленцями? Давайте, малята, за допомогою ілюстрацій підказок назвемо правила догляду за собаками. Якщо в вашій сім'ї живе домашній улюбленець, то слід годувати його, наливати свіжу воду, вигулювати песика, не забуваючи про поводок та адресник. Адресник – це спеціальна пластинка, яка кріпиться до нашийника тваринки та містить ім'я тварини і номер телефону господаря. Він неодмінно знадобиться, якщо ваша собака випадково загубиться. Необхідно, малята, прибирати за своїм улюбленцем на вулиці, використовувати спеціальні пакетики, виділити дома місце, де тваринку не будуть турбувати, та покласти туди лежачок, на якому пухнастик зможе відпочивати. Якщо песик живе в будці, то її треба обов'язково утеплити, щоб собака не мерзнув, доглядати за шерстю тваринки, розчісувати, купати, грати та навчати командам. Скажіть, малята, а де придбати речі, потрібні, щоб доглядати за домашніми котиками та песиками? Ці речі можна придбати у зоомагазині. Я пропоную вам пограти в гру, яка так і називається «Зоомагазин». Уявіть, малята, що ми з вами завітали до зоомагазину. Я буду називати по черзі різні предмети, а ви повинні вибрати ті, які необхідні для догляду за тваринкою вдома. Якщо річ потрібна, ви повинні плеснути у долоні. Готові? Починаємо. Спочатку обираємо речі для кішечки Мурки.
Кігтеточка, миска, намордник, корм, лоточок, шоколад, чашка, м'ячик, морозиво, олівці. Тепер обираємо речі для песика-дружка. Нашийник, цукерки, чай, капелюх, будка, корм, спеціальний грібінець для розчісування, намордник, адресник, телефон. Ось тепер ми маємо все необхідне для наших домашніх улюбленців, але ж іноді пухнастики хочуть, щоб ми з ними погралися або дали їм щось смачненьке. Як ви вважаєте, як вони можуть дати нам про це знати? Тваринки можуть притиснутись до наших ніг та потертися своїм тулубом об них, або підняти лапку. Котики можуть нявкати, а песики гавкати. А чому тваринки іноді бувають сумними? Вони сумні, коли хворіють. А як називається лікар, який лікує тварин? Це ветеринар. Він працює у ветеринарній клініці. А ще коли бувають вони сумними, коли на них не звертають уваги, або їх хтось образив. Бувають випадки, коли тваринка загубилась і господарі не можуть її знайти. А бувають і такі безвідповідальні господарі, які навмисно виганяють тваринок жити на вулицю. Так з'являються тваринки безпритульні. Малята, ні в коєму разі не можна виганяти своїх домашніх тварин на вулицю. Пам'ятайте, ми відповідальні за тих, кого приручили. А наші котики-песик впевнені, що ви, малята, знаєте, як піклуватися про домашніх улюбленців і ніколи не будете ображати тваринок та виганяти їх на вулицю. Вони вам кажуть до побачення.